То одна оцінка. Розумієте, якщо ви підростаєте і вас хватає сміливості назвати свою роботу там майстром, от, ну, це більше психологічний такий внутрішній стан, який не дозволяє вам оцінити себе трошки вище. Ну, для того ми і є, тому ми будемо вас піднімати, підтягувати і давати вам більше впевненості в собі, в своїх силах. От, воно, знаєте, все, що занадто, то не здраво. Коли дуже там зависена самооцінка, теж погано. Ну і коли вона занижена, набагато гірше. <laughs> Набагато гірше підняти її, чим занизити.
<laughs>
Розумієте? По голові нам завжди встигнуть надавати і шапку з нас зіб'ють. Так, приземлити.
Приземлити, так, да.
Нам таких багато, хто поставить на місце. А підняти самооцінку набагато важче.
І я ще, друзі, хочу, ну от вам дякую, що приєднуєтеся, і дякуємо, що надсилаєте роботи і працюєте над собою. Це насправді дуже важливо, тому що, ну, от я завжди, можливо, повторюсь зараз, да, аналіз робіт – це такий, ну, ступінька, да, тому що ви отримуєте досвід з загальної кількості робіт, да, і чуєте саме поради, да, які ви можете взяти собі в вашу скриньку. Така ж сама ситуація, коли ви приймаєте участь у конкурсах, а далі в виставках. І от коли ви дивитеся на свою роботу на фоні, да, на локації, там, в музеї, на фоні робіт ваших колег, ви також зростаєте, тому що, дивлячись на роботу, ви підіймаєте свій рівень, ви робите самі собі зауваження, да, і там якісь такі моменти, що о, наступного разу я там, ну, там, не знаю, більше зроблю, чи на більшому масштабі, чи там більше намалюю ту квіточку. О, це, ну, дуже гарний досвід, дуже гарний досвід, пані Лілія.
Так, і ця робота дуже гідна робота, дуже достойна щодо техніки виконання, дуже майстерна техніка виконання, мазки впевнені, сильні, рука така смілива в цьому, ну, в усій роботі відчувається міць, така сила, рівновага внутрішня. Це все помітно, це помітно на роботах, як вона виконана. От, можливо, майстриня, я не буду так